Вітаю вас, шановні телеглядачі, в ефірі «Вечірня студія» і я її ведуча Олена Проценко. Кредити Міжнародного валютного фонду в обмін на реформування практично всіх галузей життєдіяльності. Такі умови. Сьогодні з гостем нашої студії ми поговоримо про діяльність органів юстиції і реформування виконавчої служби України. Отже, знайомтеся, гість студії Олег Предместніков, виконуючий обов'язки начальника головного територіального управління юстиції у Херсонській області. Олеге Гарійовичу, я вас вітаю в нашій студії.
Добрий вечір.
Давно, як то кажуть, не бачилися і багато відбулося е, змін. Отже, спочатку давайте поговоримо про тринадцяте лютого. Саме тринадцятого лютого відбулася селекторна нарада з Міністерством юстиції. Які питання обговорювали, що запитували, як ми відповідали саме Херсонщина?
Ну, е, знаєте, дуже дійсно багато пройшло подій е, з того часу, коли я почав працювати начальником головного управління юстиції. В зв'язку з тим, що е, була винесена постанова Кабінету міністрів про оптимізацію органів юстиції. Ми сьогодні дійсно змінили назву, ми є головним територіальним управлінням юстиції у Херсонській області. І в зв'язку з тим, що є таке перетворення, зміна назви, було проведено першим заступником міністра юстиції Наталії Севастьянової, було проведено селекторну нараду. Селекторна нарада якраз стосувалася того, що було проведено в місті Києві в міністерстві тестування всіх керівників головних управлінь юстиції областей. Після цього було проведено співбесіда, ну і прийнято рішення щодо переведення керівників в нову структуру, ну і запропоновано ті, які не переводяться, інші посади. Наприклад, мені було запропоновано, я пройшов дійсно тести, как би міністр відмітив, що на належному рівні, тобто нормально я здав, отримав високу оцінку і оцінку щодо щорічної оцінки за проведену роботу у дві тисячі чотирнадцятому році головним управлінням юстиції, але запропонував мені першого заступника. Я вважаю, це дає підставу мені задуматися і більше підготуватися, і прийняти участь В конкурсі на посаду начальника Головного територіального управління юстиції у Херсонській області. Вже розпочався цей, цей процес. Сьогодні по Україні дуже багато вакантних посад. І сьогодні міністерство ставить тільки дві вимоги до претендентів. Це перша юридична вища освіта, і друга – це п'ять років за фахом, роботи за фахом.
Скільки років ви вже працюєте?
Ну, я працюю з дев'яносто третього року, то можна порахувати вже більше двадцяти років. От, за фахом. Е, е, До одинадцятого березня кожен, хто хоче пройти ці випробування, щоб стати керівником, може просто зайти на електронний сайт як нашого головного територіального управління, так і Міністерства юстиції. Є там анкета, цю анкету заповнити і потім, коли буде їхати в березні на ці процедури тестування, там співбесіди, взяти з собою документи і привести до одинадцятого березня.
Угу.
Ілі завчасно їх може передати чи переслати до міністерства. Ну і після цього міністерство буде проводити конкурс, також тестування незалежною аудиторською фірмою, як і у нас воно було, проводить співбесіду. В основному це питання стосується щодо бачення реформування, ті, які проходять в Міністерстві юстиції, як бачить він серед цих реформ себе, що хоче покращити, ну і багато інших питань, які задається комісією. Ну, крім того, було на селекторній нараді звернута увага про те, що треба проводити з особовим складом головних територіальних управлінь юстиції тестування, щорічна оцінка, співбесіди, ну і проводити вже процедуру переведення в нову структуру своїх працівників.
Угу.
Ну і з цих питань було проведена селекторна нарада. Крім того, крім територіальних управлінь юстиції, після нас наради проводились з районними управліннями юстиції, де також була розмова про ефективність роботи, про боротьбу з побутовою корупцією. Сьогодні питання побутової корупції стоїть перед Міністерством юстиції на високому рівні, тобто мається на увазі, щоб її не було і скоренити її взагалі. І е, був призначений заступник міністра е, з цього питання, який е, ну, возглавить цю роботу.
От.
Тобто для тих, хто слідкує за вашою діяльністю, тому що посада ж таки ж вона цікава для багатьох, ваша посада, так, то можемо впевнено сказати, що вас з роботи не з посади не знімали, просто в зв'язку з, з утворенням нової структури територіального управління звільнилася посада, і вам тепер знову треба здавати тести, і хто бажає, також може прийняти. Скажіть, а ви знаєте багато охочих?
Ну, <laughs> як я чув, в міністерстві сказали, що вже є п'ять претендентів, то я вважаю, що їх до одинадцятого березня може бути і більше.
Ви знаєте цих людей, чи ви взагалі не знаєте, хто це?
Ну, ну, прізвища деяких я знаю, а інших це є з інших областей, тому, знаєте, я, якщо є людина, яка буде краще працювати, чим я працюю, я готов даже і не приймати участь в цьому, а з нею попрацювати, розумієте?
Це така інтрига у нас буде з вами. Угу. Угу.
Тобто мені самому інтересно працювати з тою людиною, яка більш інноваційна, більш з такими підходами, які дадуть можливість більш ефективніше виконувати ті функції повноваження, які покладені на керівника.
Угу. Тобто ви не кар'єрист?
Ну, знаєте, ні, у мене є черти кар'єризму, я також, да, ну як, я хочу і далі бути керівником, і далі рости, і це нормально, тому що кожен державний службовець должен підвищувати свій професійний рівень, займатися самоосвітою і домагатися від себе, щоб, ну, бути краще, і щоб це відчували не тільки ти сам, а бачили ще і люди, які з тобою працюють, і ті, які приходять і хочуть отримати від тебе кваліфіковану послугу.
Так, також не може бути, так. Результати. Кажуть, що ви дуже вимогливий керівник, ви вимагаєте багато від підлеглих, і вони начебто не витримують. Скажіть, яка ситуація в районах? Ви дуже часто буваєте в районах, і в зв'язку з цим же ж тестуванням, чи проходили вже районні працівники тестування?
Знаєте, я в першу чергу вимогливий для себе.
Так.
Я е, працюю над собою, працюю з колективом і, по-перше, чим, вима-, чим вимагати від своїх підлеглих, я е, спочатку вимагаю від себе. І якщо я можу це зробити, то я вважаю, що може зробити і мій підлеглий.
Угу.
І я це показую своїми прикладами по роботі. Що стосується е, проведення процедури е, щорічної оцінки, тестування та інше, е, знаєте, у мене спочатку було бажання зі своїми е, е, заступниками і керівником кадрової служби, ми хотіли поїхати в райони, проводити тестування там. Але е, в зв'язку з тим, що ми не можемо всі особові справи брати з собою і їхати туди, ми просто не змогли, тобто не знайшли виходу, щоб це зробити.
Так.
Ми вирішили питання таким чином, щоб зробити комфортне проведення е, тестувань. Ми Е, Порадилися е, з к- з кадрової служби Міністерства юстиції. Ми е, розробили разом з ними тестове завдання. Тестове завдання, вони стосувалися е, знання е, юриспруденції взагалі, а також е, деякі специфічні моменти, які, ну, характеризують рівень освіти, рівень обізнаності, рівень професіоналізму і навичок як теоретичних, так і практичних наших працівників. І з розрахунку цього ми розробили ці тестові завдання. Вони не були е, важкими. Е, Фактично ми е, кожному дали десь приблизно сорок там, до п'ятдесяти запитань. Треба було за одну годину е, поставити, де вірні були відповіді в тестових завданнях. Хочу сказати, що майже всі справились з цими тестовими завданнями. Е, Не так багато було незадовільних е, таких відміток. Е, Взагалі всі пройшли тестові завдання. А наступним е, формою нашої роботи було це е, співбесіда. І ви дійсно е, підмітили те, що я дуже часто їздив по районам, тому що е, скажу, що спочатку даже своєї роботи з червня місяця я спершу почав знайомитись з районами, з проблемами, які там є, і матеріально-технічного забезпечення, і щодо питання кадрового забезпечення, щодо питання текучості кадрів і багато-багато е, чинників, які впливають на результати і ефективність роботи. А також я і зустрічався з громадськістю, спілкувався з громадянами щодо е, задовільна, незадовільна оцінка роботи різних структурних підрозділів, тому що ми фактично більш надаємо таких послуг. Це і реєстрація юридичних, фізичних осіб підприємців, це і легалізація, це і питання реєстрації нерухомого майна та їх обтяжень, це і питання е, реєстрації актів цивільного стану, це і
Так, так. Життєво необхідні питання для людей, тобто робота пов'язана з людьми. Так, це колосальний труд.
Так, так. Це ду- ну, е, дуже багато людей проходять через наші служби і, е, ну, знаєте,
Та практично всі. Зареєструвати народження і смерть без вашої служби ніяк.
да, да, да.
Це такі моменти.
Е, Тому е, від той, е, то- то- того качества, як працюють сьогодні державні службовці, надають такі послуги, ми бачимо е, від людей відгуки і бачимо ставлення до наших працівників. І е, моє особисте завдання було зробити так, щоб люди, які зверталися, в- їм було комфортно і щоб ми мали тільки позитивний відгук.
Угу.
Знаєте, щоб люди дійсно сказали, що прийшов новий керівник, і дійсно ми бачимо, відчуваємо, що є комфортні такі наші партнерські відносини.
І я можу сказати, мені це вдалося, але повернуся про те, про виїзди. Да, дійсно, я виїжджав і бачив, що ну, є е, недоліки, є проблемне питання щодо самоосвіти наших службовців, є деякі проблемні питання щодо культури спілкування з відвідувачами.
Угу.
І е, моя робота, і е, я так налаштував цю роботу моїх підлеглих в апараті Головного управління юстиції, що ми з ними займалися тим, що навчали їх правильному спілкуванню, правильному складанню документів, документуванню тих заходів, які проводилися. Це налагодження співпраці з місцевою владою, з місцевим самоврядуванням, з громадськими організаціями, це і з правоохоронними органами, це і з прокуратурою. Тобто нам за цей час вдалося, і, знаєте, я вже чую відгуки від громадян, що дійсно сьогодні є юстиція на Херсонщині, і вона сьогодні спроможна виконувати ті завдання, які перед нею покладаються. Тому після проведення тестів ми провели вже особисте спілкування з кожним державним службовцем, а в управлінні юстиції в області працюють більше вісімсот осіб. Ви розумієте, скільки часу дійсно з кожним поспілкуватися.
Угу.
Тому що я вважаю, що без уваги не можна, ну, не одного службовця е, залишити, тому що кожен службовець – це є особистість, у нього є своя особиста думка, і мені хотілося б поспілкуватися з кожним.
Угу.
Да, дійс, дійсно, десь я був різкий, тому що людина приїхала там в джинсах, наприклад, неохайна, тому дійсно я реагував уже.
Дрес-код навіть так.
Ну, знаєте, я вважаю, що є етика державного службовця, тут не треба ставити дрес-код для кожного, щоб він розумів, що треба бути в нормальному вигляді.
Угу. Угу. Угу.
Тому дійсно були і різкі висказування, були і різкі висказування з мого боку, коли дуже багато на державного службовця було скарг, звернень громадян, а ця людина не поміняла своє відношення до роботи. То дійсно було висказання, але нікого не було, стояло питання, що його звільнять, але не переведуть в нову структуру.
Угу.
Тобто, моя основна ціль цієї роботи – це розуміти, які на сьогоднішній стан знань у моїх підлеглих.
Угу.
Ми на деяких звернули увагу, що ми в цьому році їх направимо на підвищення кваліфікації, а деякого на учобу взагалі. Це підвищення рівня професійного керівного складу, тому що є керівники, які давно навчалися, які вже мають застаріли бачення, як впровадити реформи, як робити так, щоб Була спільна праця з громадськістю, ну і багато іншого. Тому що юстиція – це дійсно, ви правильно сказали, що це такий орган, який не тільки надає послуги, а ще й виховує нормального громадянина, тому що правоосвітні заходи, правове виховання, правова обізнаність, правова даже грамотність, вона залежить від того, як це популяризує, наприклад, ті ж районні управління юстиції в області. Поэтому
Олег Гаряч, я вас змушена перебити. Є питання. Зараз ми сьогодні обізвали тему, вірніше сьогодні обізвали тему свою як реформування виконавчої служби. Ви дійсно сказали, що в, в області працює вісімсот, так, більше вісімсот осіб.
більше вісімсот осіб, да.
І вважайте, що кожна людина потребує, потребує уваги. Багато це чи мало вісімсот осіб? І що значить реформування виконавчої служби? Хто ж тоді візьме на себе оці обов'язки? Тому що я розумію, що це ж страшенний документообіг. Кожна, кожен папірець, він, це не папірець, це документ, і він повинен бути грамотно, якісно оформлений. Тут, як то кажуть, спешка не нужна, спешка нужна тільки при ловлі блох, знаємо таку пословицю. Так що ж, що ж будемо мати по виходу?
Ну, по-перше, я повернуся, я вже про це казав, що дійсно є постанова Кабінету міністрів про оптимізацію органів юстиції.
Так.
Оптимізація мається на увазі, е, це проведення скорочення. Наприклад, в Міністерстві юстиції е, провелася ця робота і скорочено двадцять відсотків від е, загального складу. Е, по територіальним управлінням юстиції у нас десять відсотків скорочених осіб. Тобто ми п'ятдесят одну особу нам довели такі кількість про, про скорочення.
Угу. Ага.
Що стосується Державної виконавчої служби і реєстраційної служби, да, дійсно, даною постановою було ліквідовано як Державну виконавчу службу, так і реєстраційну службу. Але це не каже, що її не буде.
Ага.
Ці служби, вони будуть передані, то вони були як урядовий орган, а тепер вони будуть в складі Міністерства юстиції як департамент.
Угу.
І е, тепер е, кожен начальник районного управління юстиції буде мати замів. Замів по виконавчій службі і замів. Така система раніше була, до того, як зробили урядові два органи.
Ага.
Тобто ми повернулися до старої системи.
Угу. До старої схеми, так, системи.
Да. Ну, по-перше, міністерство порахувало, це е, зекономить шістсот мільйонів гривень, і ці гроші пойдуть на підвищення заробітної платні нашим працівникам.
Угу.
Крім того, ні один державний службовець скорочений не буде. Це фактично технічні працівники, це такі як діловоди, водії,
Ага, так.
Угу.
прибиральники і та інше. Тобто ми вже, ісходячи із того загалу наших кількісних штатних єдиниць, вже будемо саме виходити із технічних, з технічних питань.
Угу.
Тому Державна виконавча служба, вона і далі буде працювати, але є бачення реформування дійсно Міністерством виконавчої служби, введення приватної виконавчої служби.
Угу.
Сьогодні, як от приватні нотаріуси, пам'ятаєте, раніше їх теж не було, були тільки державні нотаріуси.
Угу.
Сьогодні бачення міністерства про те, що передати повноваження по реєстраційній службі місцевому самоврядуванню, для того, щоб місцеве самоврядування сама займалася реєстрацією, тим е, облегчить і зняти тягар фінансовий з держави.
Угу.
І також надати Державній виконавчій службі можливість сьогодні мати приватну державну виконавчу службу. Це також дасть можливість сьогодні право вибору громадянину звернутися ілі приватному виконавцю, ілі звернутися к державному виконавцю.
Скажіть, а якість не постраждає від цього?
Ну, це час, час покаже, але є вимоги.
Тому що, мабуть, так, чесно.
Наприклад, приватні виконавці, вони не можуть виконувати рішення, що стосується стягнення аліментів.
Так.
Це що стосується відібрання дитини, що стосується, наприклад, реалізації майна, що належить державі чи комунальній власності.
Угу.
Тобто є,
Тобто соціальні, група соціальних питань, мабуть, якось.
да, є а, а, ті е, пріоритети, які не може виконувати частний виконавець, а буде виконувати державний виконавець. Тому е, сьогодні е, розпочалося це реформування, і я вважаю, що мо, е, в ближайшим часом дійсно буде введен і приватний е, виконавець, але також до них також будуть определені вимоги, це то, також повинні бути професіонали, мати якусь базу там і все інше. Тому виконавча служба, вона то тільки буде розвиватися, і я думаю, що сьогодні громадянам буде краще для себе з'ясувати, де швидше, неупереджене і законно буде виконуватися рішення суду.
Ви знаєте, як ото кажуть, я, користуючись нагодою, хочу подякувати начальнику Суворовського районного управління юстиції за те, що безпосередньо надавали мені допомогу як громадянці і зробили це дуже швидко, якісно. Я була вражена тим, що доступність саме керівника до людей. Крім мене, це не тому, що я прийшла, там крім мене були також люди, вони отримали якісну, я, скажімо так, кваліфіковану пораду чи консультацію на місці. Хоча там працюють всі доволі молоді люди, кому потрібно було, всі дійшли до керівника, тобто не чекали в черзі, а от, як то кажуть, постукали і відчинили. Це дуже приємно, я була вражена.
Ви знаєте, ми сьогодні ставимо перед кожним е, керівником пріоритет. Пріоритет – це довіра людей, це е, ефективне надання е, послуг, це нормальне спілкування і розуміти те, що державний службовець, він приймав присягу вірно служити народові України.
Угу.
Тому е, сьогодні ми це, е, нам вдалося зробити, і ми сьогодні дійсно бачимо, що до нас звернень стало менше, але до нас стали більше приходити люди. Тобто люди побачили, люди відчувають ту довіру і до нас приходять з різними питаннями.
Угу.
Раніше це питання стосувалося нашої професійної діяльності, а тепер дійсно приходять з питаннями, які стосуються різних соціальних питань.
Угу.
Тому я вважаю, що ми і далі в цьому напрямку будемо працювати.
Так.
Ми також даже і ще далі пішли. Ми сьогодні допомагаємо різним громадам приймати участь в грантах європейських для того, щоб відстоювати свої інтереси на території.
Угу.
Розумієте, сьогодні дуже є багато проблемних питань, в яких, ну, потрібні дійсно висококваліфіковані юристи. І я кажу, що кожен начальник районного управління юстиції в районі – це головний юрист в районі, який должен допомагати не тільки громадянам, а должен допомагати всій громаді.
Угу.
Це і е, виконавчої влади, це і місцевому самоврядуванню, і бути партнером, і бути помічником і е, сільським і селищним радам.
Угу.
Тому що їм зараз дуже тяжко, їм дійсно потрібні кваліфіковані поради. Тому з цієї напрямку роботи ми розробили графіки з кожним сільським селищним головою про те, що у нас працюють виїзні консультативні пункти, де наші працівники виїжджають по графіку і надають безкоштовну правову первичну допомогу, тобто роз'яснюють, популяризують знання про право.
Угу.
Крім того, у нас працює це і гаряча телефонна лінія, у нас е, працює громадська приймальня, є особистий прийом громадян керівництвом і області, і району.
Угу.
Ну і сьогодні дуже багато у нас планів в дві тисячі п'ятнадцятому році щодо проведення правоосвітніх заходів і так далі. От я спеціально сьогодні взяв план роботи головного територіального управління юстиції на п'ятнадцятий рік, погоджений з головою Херсонської обласної державної адміністрації. І в цьому плані кожен пересічний громадянин може зайти на наш електронний сайт і побачити про те, що скільки ми запланували і що ми робимо в напрямку реалізації державної правової політики. І дійсно дуже багато інтересних, цікавих напрацювань. Ми в цьому році хочемо запустити, у нас вийде юридичний журнал,
Угу.
юридичний бюлетень, де буде вже публікуватися не тільки теорія, а практика, де ми дійсно будемо поширювати цю практику, що стосується і роботи наших структурних підрозділів, так і питання, що стосуються і судової практики, і правоохоронної практики. Тобто у нас сьогодні є взаємодія і бачення, як далі співпрацювати для того, щоб людям було комфортніше розуміти ті чи інші правовідносини і вирішувати свої суспільні проблеми.
Олег Гарійович, у нас залишається одна хвилина до закінчення ефіру. І ще скажіть таке питання, мене цікавить, тому що ми телебачення висвітлювали такі заходи, як правова гра. Чи буде відновлений такий момент роботи, коли школярі беруть участь, змагаються між собою у юриспруденції та інших правових?
А у нас і проводилось в дві тисячі чотирнадцятому році, у нас в п'ятнадцятому так заплановано.
Так, на п'ятнадцятий запланують?
Ми сьогодні тісно співпрацюємо з місцевим управлінням освіти, з Ніконовим Юрієм Миколаївичем.
Угу.
От, і у нас в цьому как би, напрямку роботи дуже багато напрацювань. Ми і з департаментом освіти облдержадміністрації, ми з управлінням культури. У нас з кожним підрозділом є спільна угода і план дій на п'ятнадцятий рік. Це можна передбачити, у нас є на сайті, я вже про це казав. Крім того, ми е, тісно співпрацюємо із засобами масової інформації.
Угу.
Ми от в цьому році плануємо і змагання і е, по телебаченню на кращу правову тематику висвітлення, це і по радіо.
Угу.
Ви пам'ятаєте, да, було колись у дві тисячі п'ятому, дві тисячі шостому році це проводили.
Так, так. Закінчили.
Тому дуже багато планів у нас передбачено, і ми думаємо, що ці плани люди також побачать реалізацію цих планів і е, отримують результати.
Ви зробите, а ми висвітлимо. Олег Гарійович, я вам дякую за розмову.
Добре.
Спасибі, що ви завітали в нашу студію.
І вам.
Хай вам щастить у всіх ваших добрих починаннях. Хай все, що запланували, будуть можливості, і щоб був мир, ми все-все зробимо. Так, спасибі, спасибі.
Дякую.
До побачення, шановні телеглядачі.
До побачення.